Знаєте ще, чому важливо не ремонтувати свої дахи взагалі ніколи? Ось що я маю на увазі. Відлетів у вас один шматочок маленький, ось, не знаю, ось такий, як біля мене тут. Його майже непомітно. Бачите, полоска біла. Не ремонтувати його. Поставити ось такий невеликий шматок пластику на дах. Тому що якщо ви відремонтували дах, вже нема на що дивитися. І ви кажете страховій компанії, що дах підлягає ремонту, і вже з ними дуже важко казати страховій компанії, що дах не підлягає ремонту після того, як ви його поремонтували, розумієте? А якщо ви зробили ось так, то ви вбиваєте одним вистрілом двох зайців. Номер один, ваш дах тепер не протікає і не може протекти. Номер два, навіть три зайця. Номер два, у вашому insurance policy, і це всі страхівки, пише, що ви зобов'язані це зробити на перші 14 днів після того, як це трапилося. Ви це зробили. Або ви, або ви когось наняли. Номер три, ми не кажемо страховій компанії, що дах підлягає ремонту. Ми кажемо, що він не підлягає ремонту, саме тому ми ось це зробили. Тому подумайте два рази перед тим, як ремонтувати пошкодження на даху. Якщо вам цікаво, подзвоніть нам. Ми приходимо. Якщо це можливо зробити через страхівку, ми зробимо тарп і зробимо вам дах через страхівку безкоштовно. Якщо ні, ми його поремонтуємо вам безкоштовно. Думаєте, це дорого коштує? Це 5 хвилин роботи, якщо у вас все є перед собою. А в нас все є завжди з собою. Тому дзвоніть, або консультацію безкоштовно отримаєте, або отримаєте безкоштовний ремонт даху. Одне з двох. Безпрограшний варіант.